Зараз поділимось з вами рецептом чудової новорічної страви, яку потрібно встигнути приготувати до півночі. Отже, беремо Новий рік, додаємо до нього своє найзаповітніше бажання, наполегливість, впевненість у своїх здібностях і силах, старанність і жменьку удачі. Заповнюємо страву чудовим настроєм і прикрашаємо коханням. Присутнім точно сподобається така страва, а добавки вистачить на всіх. Нехай казка прийде у ваше життя і змусить вас повірити у диво. Будьте щасливі, здоров'я вам та вашим близьким, затишку, тепла, радості на серці. І давайте всі разом загадаємо одне бажання. Схрестимо пальчики, зажмуримо оченятка, щоб точно-точно здійснилося, бо нам дуже потрібна довгоочікувана перемога нашої країни.